Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA, з вами я, Крава. Сьогодні в нас стартує новий формат, новий проєкт, нова рубрика. Називайте, як вам подобається. Це наші у Єврокубках, це і гравці, і тренера, і, звісно, наші українські клуби, які будуть грати на Євроарені, а це Ліга чемпіонів, Ліга Європи і Ліга конференцій. Це пілотний випуск, тому якщо вам щось не сподобалось або у вас якісь є побажання по даному формату, будь ласка, пишіть в коментарях, я все прочитаю, все прокоментую. І вліпіть ще вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, тут буде багато всього цікавого. І ми розпочинаємо. Let's go! У вівторок розпочалися перші матчі першого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. І першими цей шлях розпочав дует українських захисників, а саме Євген Цимбалюк і Іван Зотько. Вони представляють клуб Урарту. Урарту став у минулому сезоні чемпіонами Вірменії. Їхніми опонентами став клуб е, з Боснії Зрінські. Якщо Цимбалюк провів весь матч і заробив жовту карточку на дев'яносто п'ятій хвилині, то Іван Зотько не вийшов в цьому матчі на поле, він провів весь матч на лаві запасних. Е, вірмени поступилися з рахунком один нуль боснійцям. І в мене є таке одне питання до наших двох гравців. А як це воно грати в одному клубі з росіянами? Шість росіян і в заявці були на цей матч. І ще до того всього головний тренер є росіянином. І це дуже дивно, як для мене. Це виглядає так, начебто ми показуємо Європі, що та ось, є хороші росіяни, те, тобто ми, типу, браття. Але ну, які ми до біса з ними брати після цього всього жахіття, що вони роблять на нашій землі. І хлопці спокійно з ними грають в одній команді. Ну, Зотьку можна сказати респект, я подивився в його інстаграмі, він там допомагає армії, але, блін, ну, величезний мінус того, що він грає з росіянами, але це їхній вибір, тому бажаємо, щоб вірмени вилетіли з цієї стадії. Наступним, хто вийшов на поле в цей день, це був півфіналіст молодіжного Євро двадцять двадцять три та гравець латвійської Валм'єри, це Іван Желізко. Він провів на полі сімдесят сім хвилин, але, на жаль, його клуб поступився Олімпії з Любляни з рахунком один два. Їх ще очікує домашня гра, тому ми сподіваємось, що Іван і його клуб здобудуть позитивний результат і будуть грати в наступному раунді. А ось хто нас дійсно порадував, так це польський Ракув із Владиславом Кочергіном. Вони здобули перемогу з рахунком один нуль над естонською Флорою. І хто б забив цей гол? Звичайно, це забив наш козак Владислав Кочергін на п'ятдесят четвертій хвилині. Він відкрив рахунок, і цей гол був переможний. Тож ми сподіваємось, що не буде ніяких проблем в Естонії і Ракув пройде наступний раунд.
Ігор Пластун та болгарський Лудогорець також розпочали свій шлях у Лізі чемпіонів. Їхнім першим опонентом став клуб із Косово Балкані. І, на жаль, болгари поступилися на виїзді з рахунком два нуль, а Ігор Пластун на дев'ятнадцятій хвилині отримав жовту карточку. Віримо, що Ігор і болгари зуміють створити якусь е, сенсацію, камбек і пройдуть в наступний раунд, тож бажаємо їм удачі.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
У середу грав лише один український гравець, це Макс Коваль, який представляє молдавський Шериф. Їхнім суперником у першому раунді став румунський клуб Фарул. І з перших хвилин у Макса вже була робота. Мазіло виходив на рандеву з нашим голкіпером, але Макс зіграв на відмінно. Е, були ще декілька ударів в першому таймі, але Макс справлявся з цими ударами. А ось у другому таймі на п'ятдесят четвертій хвилині, е, на мою думку, захисники і голкіпер е, не порозумілися, і Фарул відкрив рахунок у цьому матчі, забив гравець Кікі. І до кінця тайму таким рахунок і залишився, і румуни здобули перемогу в першому матчі, але ми віримо, що Макс і молдавський Шериф у домашньому матчі зробить так, що румуни програють, покинуть цей турнір, а молдавани покрокують далі. У четвер відбувалися перші матчі Ліги конференцій. Антон Братков, який виступає за Пюнік з Єревану, приймали естонську Нарву. І за естонську Нарву виступає наш молодий гравець, це Матвій Буренко. Якщо Антон Братков провів на полі дев'яносто хвилин, то е, Матвій вийшов на останні двадцять чотири хвилини цього матчу. І вірмени здобули перемогу над естонцями з рахунком два нуль. І ще один такий факт, ну це начебто в цьому випуску не новина, знову, що українець Матвій Буренко, йому сімнадцять років, десь може і вік грає свою роль. Але це все рівно дивно, коли ти граєш в одному складі з росіяном. Але ми ще і не раз почуємо історію. Е, так як е, Ілля Марковський, який виступає за естонську Левадію, вони грали матч проти словенської Жиліни, вони поступилися з рахунком один два. І Ілля провів на полі двадцять сім хвилин, і потім, напевно, із-за травми, бо я ніде не бачив ніякий огляд, його замінив росіянин Яковлєв, і начебто Левадія виглядала там базованою командою, вони грали на турнірі, якщо не помиляюся, зимою з нашими українськими клубами, і президент клубу висловлював нам підтримку і певну фінансову допомогу. І це дуже дивно, що ви тримаєте в своєму клубі росіян, але Їхнє право, нехай роблять як хочуть. Моє діло лише сказати, що є така проблема.
Stop, guys, why we arguing? Stop, блядь, будь ласка, ради Ісуса Христа.
Ярослав Терехов, який виступає за молдавський Мілсамі, зіграв нічию два два з литовським Паневежисом, за який виступають Артем Щедрий та Роман Мірошник. Ярослав провів весь матч, а Артем провів шістдесят дві хвилини і Роман провів шість хвилин, вийшовши на заміну е, наприкінці матчу. Динамо Батумі, за який виступають наш Іван Литовченко та наш Гіо Цітаїшвілі. Так, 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 ви зараз скажете, що Гіо – це грузин, але, на мою думку, його можна вважати також українцем, бо у дві тисячі дев'ятнадцятому році він допоміг Україні Ю двадцять стати чемпіоном світу. Так ось, Динамо Батумі зіграли з албанською Тираною з рахунком один один в нічию. Іван Литовченко провів сімдесят хвилин, а Гіо провів шістдесят одну хвилину на полі. Молдавський Зімбру зіграв нічию з клубом із Сан-Марино Ла Фіоріта. І за молдавський Зімбру виступає наш легендарний гравець Денис Дедечко, який грав за безліч українських клубів. Він провів на полі дев'яносто хвилин і нічим, по суті, не запам'ятався в цьому матчі. Сподіваємось, що в наступному матчі він допоможе молдовському клубу вийти в наступний раунд Ліги конференцій.
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Фанати українського футболу, а особливо фанати полтавської Ворскли, інформація для вас наостанок. Е, ми знаємо всі прекрасно, що полтавська Ворскла буде грати в другому кваліфікаційному раунді Ліги конференції проти переможця пари дак, що представляє Словаччину, і Діла Горі, що представляє Грузію. Ось, за грузинський клуб виступають три українця: голкіпер Євген Кучеренко, форвард Микола Ковталюк і тренер Андрій Демченко. І давайте розпочнемо з нашого голкіпера. Він пропустив, на жаль, два гола. Якщо перший гол, можна сказати, що десь не дограв голкіпер наш, на мою думку, то в другому голі його винити немає сенсу, там без шансів для голкіпера, але й можна похвалити е, Євгена. Євген зробив п'ять сейвів і дійсно десь грав е, дуже впевнено і десь виручав е, грузинський колектив, бо в деяких моментах вже я вже гадав, що вони дійсно пропустять цей гол, але ні, Євген виручав, виручав і ще раз виручав свій колектив. А ось Микола Ковталюк, він на сорок третій хвилині став автором забитого м'яча, на сорок сьомій хвилині він отримав жовту карточку і на шістдесят другій хвилині його замінив Андрій, Андрій Демченко, головний тренер е, грузинського колектива. Тож бажаємо грузинам, щоб вони здолали е, дак, в себе вдома в них буде гра, тому я думаю, буде трошечки легше.
І на такій ноті ми завершуємо цей випуск. Е, напишіть ще раз в коментарях, що не так, може вам щось сподобалось, може вам щось не сподобалось, може якось можна покращити даний формат. Поставте свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал і до нових зустрічей. Bye-bye!